Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. тридцять перше жовтня, сімнадцята двадцять три. Давайте ми подивимося, яка у нас буде обстановка. Я хочу подивитися на три доби. Перше, друге і третє листопада. <coughs> Правий берег, приватний сектор. У вас по початку ось буде така ситуація, вона буде пропрацьовуватися. План є, і вроді як воно буде нічого. В цілому більш-менш нормально. Ну, так сподіваюся, зараз подивимось, постраждали, сподіваюся, що тут все буде нормально. Донечко таке було у вас. Бачите? Так що робота буде зроблена. Тут щось буде або нове, або незначне. Все ж таки, бачите, іде ця історія по постраждалим. Угу. Правий берег. І дитина вискочила, тобто буде якась історія, але не повинно бути фатальних випадків. Друге число по косі. Не подобається мені коса, тяжка історія по косі завжди йде. Але тут, е, якщо касається травм, так, буде якась травма з чоловіком.
Рухового апарату, м'язів, щось таке. Ну, а тут повинно бути все нормально. По клеверу або по легкому пройдете, або успішно, в принципі. Да, з ключом і стабільність. Ну, отут от ще історія трошки неясна. Трошки неясна. Або вже в цього вже були такі травми того ж самого чоловіка, як повертається. Якось так. А тут, бачите, проігралося все ж таки. Правий берег. Щось у вас буде, якась історія буде ось по початку цих суток першого числа. Розумієте, Таро не може так прямо чітко. Я так стараюся класти на числа, але воно може трошки зміщатися. То ви повинні то розуміти. Чи трошки вперед, чи трошки назад, воно може коливатися. Але підтвердилося, бачите. Дивимося багатоквартирні будинки. Перше з ключом. Друге теж опять оця, бачите, оці тучі по змії. Тут може бути якась, ой, дві, дві карти причепилися. Тут може бути по багатоквартирним будинкам якась історія. І там, е, зараз подивимось, чи співпаде у нас е, по травмованим. Тут якісь зміни йдуть. Правий берег якийсь активний став. Тут незначно, але можливі е, прильоти. А тут, а тут буде якась така ситуація дуже серйозна. Да. Ну, вони планують, планують е, дуже серйозно щось туди. Можливі там ті ситуації, ці плани. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що для людей закінчиться так, клопотами, звісно, але вроді як і нічого. Я не знаю, що це таке буде. Тут от і ресурсна карта падає, і дерево. Цікаво дуже. Ну, тут бачите, як воно, тут оце рішення зрізає луну. Так що тут ще поборяться. Мільтушня буде. А перші сутки, бачите, ви з ключом будете багатоквартирні. Давайте глянемо постраждалих.
Роздоріжжя падає. Ну, бачите, тут проігрується, що тут от першого можливо, але тут якось більш по нервам і, ну, по крайній мірі, тут нормально, люди живі, але тут більш така ситуація, більш така лояльна, да? Отут, от, де падає коса, тут буде якась подія, тут постраждає якась людина, може чоловік, опять падає дерево і дитина. Тобто є постраждалий, можливий чоловік, бачите, прям повторилося, може постраждати людина, може чоловік, чоловічої статі, але незначно. Всі остальні дні більш-менш тут все добре. Так, це був правий берег. Мабуть, я прервуся. Тут, будь ласочка, правий берег я вам показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому то потрібно, звертайтеся на консультацію і почуємось, па-па.